Вітаю вас! З вами «Слухайте, повторюй». Ваш ідеальний спосіб практикувати розмовну англійську на рівні A два B один. Тут ви не знайдете нудної граматики. Цей подкаст створений, щоб англійська стала природною частиною вашого життя. Слухайте його, де вам зручно. Вмикайте, коли ви будете в дорозі, на прогулянці або займайтеся справами по дому. Вдосконалюйте свою мову легко та без зайвих зусиль. Готові? Тоді починаємо. Сьогодні ми з вами дещо поміняємо фокус. Ми почуємо Джейсона, людину, яка стоїть за ідеальним відпочинком Сари. Він розповість нам про виворіт своєї професії. Звертайте увагу на те, як він описує свої обов'язки. Це не просто список справ, це справжнє мистецтво гостинності. Слухаймо.
Hi, everyone. People think being an admin in a forest resort is a dream job. You know, fresh air, quiet mornings. But honestly, it's all about multitasking. My day starts early. First, I coordinate with the cleaning staff to ensure every cabin is spotless before the next guest arrives. Then I handle check ins. It's not just about handing out keys, it's about making people feel welcome. I also have to deal with unexpected issues. One day it's a broken heater, the next, a Wi Fi signal lost in the trees. You have to stay calm under pressure. But the best part? Going the extra mile. Like for Sarah, she mentioned those fireplace logs, so I've already made sure her cabin is fully stocked. When a guest is happy, that's when I know I've done my job.
Давайте розділимо розповідь Джейсона на три частини та опрацюємо кожну окремо. І почнемо з лексики. Лісовий курорт.
A forest resort.
Робота мрії.
A dream job.
Чесно кажучи, або якщо бути чесним.
Honestly,
Усе зводиться до, або головне це.
it's all about
Багатозадачність.
multitasking.
Тепер ви готові. Давайте послухаємо перший фрагмент англійською, а за ним український варіант для повного розуміння контексту.
Hi, everyone. People think being an admin in a forest resort is a dream job. You know, fresh air, quiet mornings. But honestly, it's all about multitasking.
Всім привіт! Люди думають, що бути адміністратором на лісовому курорті – це робота мрії. Знаєте, свіже повітря, тихі ранки. Але чесно, все зводиться до багатозадачності. Зверніть увагу на вираз «It's all about». Це чудовий спосіб виділити головну суть будь-чого. Наприклад, якщо ви хочете сказати, що головне – це баланс, скажіть це так.
It's all about balance.
Або, наприклад, головне – це практика.
It's all about practice.
Давайте попрактикуємо цей та інші вирази із тої частини розповіді Джейсона, яку ми щойно почули. Слухайте та повторюйте за Джейсоном. Я працюю на лісовому курорті.
I work at a forest resort.
На курорті дуже тихо взимку.
The resort is very quiet in winter.
Це прекрасний лісовий курорт.
It's a beautiful forest resort.
Це робота вашої мрії?
Is it your dream job?
Я нарешті знайшов роботу своєї мрії.
I finally found my dream job.
Викладання – це робота моєї мрії.
Teaching is my dream job.
Чесно, мені це не подобається.
Honestly, I don't like it.
Чесно, це був важкий день.
Honestly, it was a difficult day.
Але, чесно кажучи, це нелегко.
But honestly, it's not easy.
Моя робота – це суцільна багатозадачність.
My job is all about multitasking.
Я не дуже добре вмію працювати в режимі багатозадачності.
I'm not very good at multitasking.
Сучасне життя – це суцільна багатозадачність.
Modern life is all about multitasking.
У другому фрагменті Джейсон занурить нас у свої щоденні процеси. Тут є вирази, які стануть у пригоді в будь-якому робочому середовищі. Давайте їх послухаємо. Координувати роботу з персоналом.
Coordinate with the staff.
Забезпечувати.
Ensure.
Бездоганно чистий.
Spotless.
Займатися реєстрацією заїзду.
Handle check-ins.
Допомогти людям почуватися бажаними гостями.
Make people feel welcome.
Що ж, тепер давайте послухаємо Джейсона.
My day starts early. First, I coordinate with the cleaning staff to ensure every cabin is spotless before the next guest arrives.
Мій день починається рано. Спочатку я координую роботу з персоналом з прибирання, щоб переконатися, що кожен будиночок бездоганно чистий перед заїздом наступного гостя.
Then I handle check-ins. It's not just about handing out keys, it's about making people feel welcome.
Потім я займаюся реєстрацією заїзду. Це не просто про те, щоб видати ключі. Це про те, щоб люди почувалися бажаними гостями. Давайте попрактикуємо вживати ці вирази та слова, які ми почули у розповіді Джейсона. Слухаймо та повторюємо. Я починаю роботу рано у будні.
I start work early on weekdays.
Кімната бездоганно чиста і дуже зручна.
The room is spotless and very comfortable.
Я хочу, щоб кожна кімната була ідеально чистою.
I want every room to be spotless.
Персонал з прибирання чудово попрацював. Котедж сяє чистотою.
The cleaning staff did a great job. The cabin is spotless.
Гість приїжджає вдень.
The guest arrives in the afternoon.
Він займається реєстрацією заїзду на рецепції.
He handles check-ins at the front desk.
Хто займається реєстрацією заїздів на вихідних?
Who handles check-ins on weekends?
Вона займається всіма реєстраціями заїзду та виїзду на стійці реєстрації.
She handles all the check-ins and check-outs at the front desk.
Адміністратор видає ключі гостям.
The receptionist hands out keys to the guests.
Це не просто про те, щоб видати ключі.
It's not just about handing out keys.
Друзі, пропоную зробити короткий відступ і розберемо дуже корисну пару фразових дієслів. Hand out має таке значення як роздавати, видавати. Наприклад, адміністратор видає ключі гостям.
The receptionist hands out keys to the guests.
Вчитель роздає тестові завдання.
The teacher is handing out the test papers.
У торговому центрі роздають безкоштовні зразки кави.
They are handing out free samples of coffee in the mall.
Але як тільки ви змінюєте out на in, значення фразового дієслова зміниться на протилежне. Hand in – це здавати, повертати. Наприклад, гості мають здати ключі на стійку реєстрації до полудня.
Guests must hand in their keys at the front desk before noon.
Ти вчасно здав свою домашню роботу?
Did you hand in your homework on time?
Добре, а тепер давайте продовжимо з виразами Джейсона. Зробити так, щоб хтось почувався бажаним гостем.
Make someone feel welcome.
Вони зробили так, щоб ми почувалися дуже бажаними гостями.
They made us feel very welcome.
Посмішка може допомогти людям почуватися бажаними гостями.
A smile can make people feel welcome.
Маленький подарунок у номері дав мені відчути, що мені тут раді.
The small gift in the room made me feel welcome.
І нарешті фінальна частина. Тут ви почуєте про стресостійкість та те, що робить сервіс особливим. Але спершу лексика. Вирішувати непередбачувані проблеми.
Deal with unexpected issues.
Зламаний обігрівач.
A broken heater.
Зберігати спокій у стресовій ситуації.
Stay calm under pressure.
Робити більше, ніж очікується.
Go the extra mile.
Повністю укомплектований.
Fully stocked.
А ось тепер ми готові слухати Джейсона.
I also have to deal with unexpected issues. One day it's a broken heater, the next, a Wi Fi signal lost in the trees.
Мені також доводиться мати справу з непередбачуваними ситуаціями. Одного дня це зламаний обігрівач, іншого – сигнал Wi-Fi, що загубився в деревах.
You have to stay calm under pressure. But the best part? Going the extra mile.
Потрібно зберігати спокій у стресових ситуаціях. Але найкраща частина – робити більше, ніж очікується.
Like for Sarah, I've already made sure her cabin is fully stocked. When a guest is happy, that's when I know I've done my job.
Як от для Сари, я вже подбав, щоб її будиночок був повністю укомплектований. Коли гість задоволений, саме тоді я розумію, що виконав свою роботу. Що ж, друзі, а тепер перейдімо до практики. Слухаємо та повторюємо за Джейсоном. Вирішувати питання.
To deal with issues.
Я маю справу з клієнтами щодня.
I deal with customers every day.
Хороший керівник повинен вміти швидко вирішувати непередбачені проблеми.
A good manager must be able to quickly deal with unexpected issues.
Ви можете вирішити це питання?
Can you deal with this issue?
Він чудово справляється з важкими ситуаціями.
He is great at dealing with difficult situations.
Частина моєї роботи – це справлятися з неочікуваними запитами клієнтів.
Part of my job is dealing with unexpected client requests.
Вам потрібно зберігати спокій у стресових ситуаціях.
You need to stay calm under pressure.
Важко залишатися спокійним у стресових ситуаціях.
It's hard to stay calm under pressure.
Наш менеджер завжди зберігає спокій у критичних ситуаціях.
Our manager always stays calm under pressure.
Слово pressure у даному контексті вживається у переносному значенні. Але давайте послухаємо декілька прикладів у прямому фізичному сенсі. Це коли щось тисне, або коли ми говоримо про фізику чи медицину. Наприклад, лікар перевіряє мій кров'яний тиск.
The doctor is checking my blood pressure.
Атмосферний тиск паде.
The atmospheric pressure is dropping.
Не тисніть занадто сильно на скло, воно може розбитися.
Don't put too much pressure on the glass, it might break.
Натисніть на рану, щоб зупинити кровотечу.
Apply pressure to the wound to stop the bleeding.
Робити більше, ніж очікується.
Go the extra mile.
Дослівно йти додаткову милю. Це усталена фраза, яка означає перевищити очікування, тобто зробити більше, ніж від вас вимагають, ніж від вас очікують. Ми завжди робимо для клієнтів більше, ніж очікується.
We always go the extra mile for our clients.
Вона чудовий працівник. Вона завжди докладає додаткових зусиль.
She's a great employee. She always goes the extra mile.
Щоб отримати підвищення, треба докладати додаткових зусиль.
To get a promotion, you need to go the extra mile.
Холодильник повністю забитий продуктами.
The fridge is fully stocked.
Бар повністю укомплектований для вечірки.
Is the bar fully stocked for the party?
Не хвилюйся через ручки чи блокноти. У нас все є.
Don't worry about pens or notepads, we're fully stocked.
Чудова робота! Сьогодні ми розібрали лексику, яка стане у нагоді в професійному середовищі. Але щоб ці знання залишалися з вами надовго, давайте проведемо фінальне повторення ключових слів. Слухаємо та повторюємо. Лісовий курорт.
A forest resort.
Робота мрії.
A dream job.
Чесно кажучи,
Honestly,
усе зводиться до.
it's all about
Багатозадачність.
multitasking.
Координувати роботу з персоналом.
Coordinate with the staff.
Забезпечувати.
Ensure.
Бездоганно чистий.
Spotless.
Займатися реєстрацією заїзду.
Handle check-ins.
Допомогти людям почуватися бажаними гостями.
Make people feel welcome.
Роздавати, видавати.
Hand out.
Здавати, повертати.
Hand in.
Вирішувати непередбачувані проблеми.
Deal with unexpected issues.
Зламаний обігрівач.
A broken heater.
Зберігати спокій у стресовій ситуації.
Stay calm under pressure.
Робити більше, ніж очікується.
Go the extra mile.
Повністю укомплектований.
Fully stocked.
Тепер ви цілком готові послухати повну розповідь Джейсона, без зупинок та перекладів. Зараз ви помітите, як слова, які ми щойно розібрали, стали зрозумілими та знайомими. Зробіть звук трохи гучніше, зосередьтеся на контексті та спробуйте вловити кожну деталь. Слухаємо.
Hi, everyone. People think being an admin in a forest resort is a dream job. You know, fresh air, quiet mornings. But honestly, it's all about multitasking. My day starts early. First, I coordinate with the cleaning staff to ensure every cabin is spotless before the next guest arrives. Then I handle check-ins. It's not just about handing out keys, it's about making people feel welcome. I also have to deal with unexpected issues. One day it's a broken heater, the next a Wi-Fi signal lost in the trees. You have to stay calm under pressure. But the best part? Going the extra mile. Like for Sarah, she mentioned those fireplace logs, so I've already made sure her cabin is fully stocked. When a guest is happy, that's when I know I've done my job.